Значить, кримінальна справа, під'єднується прокурор по відеозв'язку. Чую, як суддя його називає за іншим прізвищем. Дивлюсь на аккаунт, під яким він під'єднався до системи «Електронний суд», і бачу, що там інше ім'я, прізвище по батькові. Мене суддя запитує: новий прокурор в засідання з'явився, захист, ви будете заявляти там відвід? Я кажу: ваша честь, я перепрошую, а хто це? Як у вас прізвище? Він називає інше прізвище, ніж те, під яким він під'єднався до системи «Електронний суд». В якийсь кабінет незрозумілий, шуми, таке як квартира. Він каже: перепрошую, в мене тут ремонт, ми переїхали, я відряджений із іншої області. Суддя запитує: прокурор, а посвідчення у вас є? Покажіть посвідчення. Ні, немає, він в центральному офісі. А як пересвідчитись? Прокурор, це який прокурор, навіть не додумався паспорт свій дістати, показати, що це дійсно він. Ой, я не знаю, я, я, я не знаю, я тоді технічна перерва. І вийшов з процесу. Отак от цікаво, на стадії фільтра треба перевіряти, хто заходить в зал суду і взагалі під'єднується по В К З і хоче прийняти участь, а справа про вбивство. сто п'ятнадцята частина перша. Ну, надумане обвинувачення і так далі. Особа померла від непереливання крові, не зробили переливання крові при втраті дві з половиною літрів і на шостий день після бійки помер у лікарні. А зараз е, судять за навмисне вбивство. Ну, я вже завів по сто сороковій невиконання лікарями обов'язку, але справа не, не в тому, а в тому, що такі персонажі під'єднуються. Тому, колеги, фільтруйте прокурорів на стадії під'єднання в ваші справи.